Угу. Бурман, Бурман, да.
Це Латвія та представники.
Ти відповідають, якщо ти.
Це Латвія, цьогорічні представники, представниці, верніше, назву я не можу зараз вимовити.
Бурманді чи як? Бурман, Бурман.
От не можу. Але пісня просто супер.
Cause I do it all the time, so
Тут дуже, понимаєте, ці куплети, вони максимально дефолтні, я ж музичну гармонію чую. Хороший йодель, це, напевно, хтось з цих країн. Це був приспів, походу.
Ну так, да, це, в принципі, <laughs> іншого не буде.
Що, Швеція?
А, тоді взагалі ми не знаємо.
Та чо? Який рік?
Бо там, ну, Швеція, Валь, у них, я в Швеції запам'ятав завжди, коли вони привозять якийсь фанк там чи що, а так я не можу запам'ятати.
Це Ісландія, ВАЄП, да?
Да, я теж.
Ні? Ой, я поспішив, щас. А.
Це два брати Ліпстік, які співали.
Це ці. Я ж кажу ВАЄП.
Приспів.
Чим вони відрізняються? Це типа, да.
Мені треба був приспів просто, це Ліпстик, я пам'ятаю, да. Вони ще потім поїхали ще раз, по-моєму.
Да.
Знімайте нашого менеджера, ми <laughs> взагалі нічого не.
Це Франція. А, це оця дівчинка була така з зачіскою каре такою чорним.
Ні, то вона співала.
А, да, це, ні, це інше, да.
Окей, значить, Швейцарія якась.
Ні, це Франція, це просто.
А там є приспів у цій пісні?
А що тобі дасть приспів?
Ну, хоч щось. Це вже пішов приспів?
Розумієш, ми країну, це приспів, ми країну вгадали.
Яка?
Ну, блін, яка? Я мову почуй.
А, я не почув просто, мені погано сьогодні.
Франція, дай.
А, Франція? О, а.
Я пам'ятаю цю пісню.
Ні, ну ми не будемо натискати кнопочку з пам'яті, яка на 10, 11, 12, 9, 22 там.
Щоб ми зараз абсолютно нівелювали свої репутації в Руфані.